Любі друзі, любі друзі, вітаю! Компанія ATAR клас С, котлик п'ятдесят кіловат, повністю виконаний з шістки, щоб не було у нас дорікань. Будь ласка, всі полички, колодязі всередині шість міліметрів. Верхня кришка шість міліметрів, нижня шість міліметрів, горловини шість міліметрів, бокова стінка, показую звідси, шість міліметрів. Ось так виглядає, всі колодязі, всі, всі стінки, товщина тут іде комбінований колосник, тобто буде і чугун, і труби. Подивіться, будь ласка, товщина всіх стінок. Гарний якісний котлик за приємну ціну. Якість, стиль. Це все ми гарантуємо.